Федір Петрович, вітаю вас. Сьогодні ваша команда, на жаль, поступилася, хоча дала бій і навіть в меншості десь переважала команду суперника. Хочеться почути декілька слів по сьогоднішній грі та взагалі оцінити команду за весь сезон.
Дякую за привітання. На жаль, да, ми сьогодні програли, але футбол — це більше, ніж просто там виграш, чи перемога, чи просто поразка, чи нічия. Це взагалі це така наша, це велика сім'я, яка робить велику справу. І сьогодні ми мали, да, там святкову лотерею, збирали кошти для Збройних сил України. По грі дуже складно зараз дати такий конкретний хороший коментар з приводу сьогоднішньої гри. Одне кинулось, що в дев'ятьох наприкінці матчу, і коли суперник залишився в десятьох, то ми грали краще, ніж ми грали при повних складах. Тому хлопцям дякую за сьогоднішню гру, за старання, за самовіддачу, за цю енергію, яку вони показали під час останніх навал, там геть і могли навіть зрівняти і все-таки вибороти цю нічю, яка влаштовувала нас. Але так сталося, що програли, тому дякуємо супернику за гру. Вони показали сьогодні дійсно теж хорошу гру. І наша команда також старалася, але це футбол, таке буває. Тому проаналізуємо, рухаємося далі. Загалом по сезону пройшли його в деяких іграх дуже добре, в деяких іграх дуже погано. <laughs> Такі були перепади в рівні в грі. Потрібно прагнути до більш-менш стабільності. Дійсно, команда, яка планує і заявляє, що вона хоче там займати якісь призові місця, має показувати стабільний футбол, тому що це запорука дійсно високого місця в кінці чемпіонату. Якщо ти десь в якихось іграх добре зіграв, потім слабко, тому десь і так виходить, що від підсумку ми зайняли третє місце. Напевно, це заслуговано, тому що ми програли в другому колі, ми програли командам, які знаходяться на другому місці і на першому. Тому, напевно, це наше місце. Зараз потрібно відпочити в першу чергу емоційно відпочити, тому що фізично готові продовжувати далі грати, але емоційно така десь, особливо сьогоднішня гра, десь трошки і вболівальники включилися, дуже хотіли, щоб наша команда перемогла, тому такі емоції були, але слава Богу, що все добре, без особливих травм, таких скажемо. Так що дякую всім учасникам процесу, да, дякую асоціації, дякую арбітрам, дякую суперникам, що дійсно ми ще в це такий нелегкий час дійсно займаємося своєю улюбленою справою. А найголовніше — це дякуємо нашим захисникам України, тому що без них, без їхнього захисту в нас би не було можливості зараз тут дійсно займатися нашою справою. Тому рухаємося далі.
Не зупиняємося. Надіюся, в нас вистачить сил, ресурсу на наступний сезон, зробити правильні висновки і зробити крок вперед. Це дуже важливо, щоб команда робила крок вперед. А по сьогоднішній грі, так більш конкретно, то почали грати за 15 хвилин до кінця, а до того так ще, скажімо, не відчували, ну, іменно вболівальники не відчували тої енергії від команди. Потрібно включатися з перших секунд, якщо ми хочемо перемагати.
Якщо повернутися до гри, ваша команда сьогодні виходила, ну, в кращому положенні, ніж команда суперника, вас влаштовувала і нічия. А таке питання: ці червоні картки — це запорука агресії команди, чи, можливо, десь арбітр високу планку підняв, чи, можливо, все-таки гравці сильно жорстко грали в деяких епізодах?
Ну, я, хто, наприклад, там мене ближче знає, то і команді стараюся донести. Просто сьогодні не вийшло, що арбітр судить те, що є, те, що він побачив. Якщо він свиснув, то він вже не відмінить свого рішення. У мене в першу чергу буде розмова з командою. Я завжди говорю з командою про те, що ми навіть при будь-якому суддівстві ми можемо знайти можливості для покращення своєї гри, для досягнення результату, тому що найлегше зробити когось винуватим. Арбітр не так свиснув, тренер не туди поставив, м'яч не такий, поле не таке, сонце. Це все виправдання. Тобто сильні спортсмени, сильні футболісти, да, сильні люди повинні шукати можливість для виправлення ситуації, а не для як звинувачення інших людей. По суддівству в мене особливо претензій нема, тому що я розумію, що в таких іграх треба мати певний досвід, певну таку спокій в ключових моментах гри, де приймати червоні картки. Напевно, заслужено, що і суперника була червона, і в нас червона десь. Хоча це ж я ж кажу, це не нам вирішувати, да, не нам давати оцінку арбітрам. Я тільки можу відповідати за свою команду, за своїх футболістів, за те, як ми діяли. І я знаю своїх хлопців, я знаю свою команду, що ми могли зіграти набагато краще. Можливо, десь цей градус цього протистояння вже, плюс ми програвали 1-0, нам потрібно було цей гол забити, і хлопці десь, можливо, емоційно перенавантажились цим. А перед грою ми говорили, що коли нас влаштовує нічия, якщо ми будемо грати на нічию, ми обов'язково програємо. Не знаю, в принципі, мені не здалося, що хлопці грали на нічию, старалися. Просто сьогодні суперник десь, в складі суперника є досить досвідчені гравці, які якісно, якісно вели гру в ключових епізодах гри. На жаль, у нас сьогодні чуть-чуть емоції перевищили наш рівень майстерності і рівень гри. Тому я думаю, ну, Результат в будь-якому випадку закономірний. Оцінка матчу буде детальна після огляду. Слава Богу, є відео, да, онлайн-трансляція була, можна буде зразу подивитися, проаналізувати. Тому по гарячих слідах зазвичай ти на відсотків 40-50 помиляєшся в оцінці гри. Коли ти передивився, спокійно оцінив, писав. Так що така, знаєте, ситуація зараз, ніби всі команди якраз розігрілися, щоб трошки пограти пару ігор таких ключових, але закінчиться чемпіонат, зайняли третє місце. Дякую своєму керівництву за те, що в навіть важкі часи, коли в нас десь не було результату, десь не було це, і все одно продовжували в нас вірити, продовжували вірити в хлопців, все робити для команди. Так що.
Федір Петрович, хочеться ще відмітити, що на протязі всього сезону у вашої команди дуже велика група підтримки, вболівальників приходить. Мабуть, їх все-таки команда влаштовує, гра команди вашої влаштовує, тому приходять люди, які вболівають за вас і підтримують. І сьогодні, тим паче, було дуже, дуже багато вболівальників. Хочеться подякувати вашій команді за те, що за організацію турніру, за те, що все проходить на високому рівні, і ваша команда на протязі багатьох років є в першості, як мінімум, ви завжди не останні і постійно боретесь за медалі і створюєте такий от, як сказати, такий сильний конкурентний футбол в першості та навіть в минулому році серед кращих команд області ви були.
Так, тут я підтримую, погоджуюся також від себе і від команди. Дякую нашим вболівальникам, які продовжують підтримувати нашу команду. Вони сьогодні дуже хотіли, щоб ми перемогли. Зазвичай в таких ситуаціях, коли рахунок не на твою користь, десь зашкалюють емоції, але ми всі дійсно і футболісти, і керівництво дуже цінуємо підтримку вболівальників і надіємося в наступному сезоні, в наступних іграх своєю грою завойовувати ще більше і більше прихильників до нашої команди і радувати не лише себе, не лише там керівництво команди, а й наших вболівальників, тому що футбол без вболівальників – це інший футбол, ніж коли на трибунах є люди, які підтримують. Сьогодні прийшли, підтримали. У нас вийшло розіграти, друзі допомогли, там, ті дали футболки, ті безкоштовно набили. І от такими спільними зусиллями робимо, що можемо. Так що ще раз всім дякую за сезон, за підтримку. Рухаємося далі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас з бронзовими нагородами.
Дякую.
В цьому році ви бронзові призери першості області та Віта Ліга. Ще раз вітаю вас і вашу команду. Гарного вам дня і героям слава.
Дякую, навзаєм.